І Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде, як на небі, хліб наш насущний, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Знаєте, також ми сьогодні маємо День батька, правда? Давайте також найперше у наших молитвах згадаємо тих батьків, які віддали своє життя за нашу Україну, за нашу якнайшвидшу перемогу. Молимося, щоб Господь Бог прийняв їх в свої люблячі обійми. І вони, віримо, що вони є вже там ангелами на землі, які дивляться на нас, за нас моляться і нас оберігають. В пам'ять про наших батьків просимо у Бога за них ласки, щоб вони якнайшвидше з'єдналися з Небесним Творцем. Отче наш, що єси на небесах, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, хліб наш насущний, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.